Поліцейські припинили протиправну діяльність групи осіб, яка займалась вимаганням грошей у військового. Правоохоронці встановили причетність до злочину трьох судимих за тяжкі злочини чоловіків, двоє з яких утримуються в Одеському слідчому ізоляторі, а третій перебував на свободі, звільнившись з місць позбавлення волі наприкінці минулого року. Довідавшись, що військовий має отримати грошову допомогу від держави, зловмисники підшукали його номер телефону та почали дзвонити і вимагати гроші, які він нібито їм завинив. Для документування протиправних дій фігурантів правоохоронцями було проведено низку слідчих та оперативних заходів.
По допомогу до правоохоронців звернувся 23-річний військовослужбовець. Він повідомив, що невідомі особи вимагають від нього надуманий борг, погрожуючи фізичною розправою. Зловмисники підшукали номер телефону молодика та почали дзвонити і вимагати 850 доларів, які він нібито їм завинив. Зловмисника, який знаходиться на волі, правоохоронці затримали, коли він погрозами змусив потерпілого прийти на зустріч з заборгованими грошима і відібрав 5 тисяч гривень, які були у нього в той момент. Заходи проводились за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення Головного управління Національної поліції в Одеській області та спецпідрозділу прикордонників. У правопорушників вилучили в якості речових доказів здобуті в протиправний спосіб гроші та мобільні телефони з інформацією, що має інтерес для слідства. Зібравши достатню кількість доказів, слідчі повідомили всім трьом фігурантам про підозру. Згідно з санкцією частини 4 статті 189 Кримінального кодексу України, зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.